Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ми розглянемо головні астрологічні події листопада, його енергетику, ключові періоди для дій і відпочинку. Не оминемо увагою і ретроградний Меркурій. Тільки не кажіть, що вам стало страшно. До речі, Геловін ми також згадаємо і навіть розглянемо його гороскоп в другій частині відео. Розпочнімо з огляду загальної енергетики листопада. Це місяць, коли Всесвіт ніби сповільнює темп, щоб ми почули себе. І ми буквально відчуємо переломний момент. В середині кожного місяця сонце змінює знак. Одна енергія переходить в іншу. Але в листопаді це завжди найвідчутніше. Енергія Скорпіона поступово переходить до Стрільця. Скорпіон – глибока, інтенсивна, трансформаційна енергія. У ній ми проживаємо очищення, звільнення від старого, зустріч із тінню. Коли сонце переходить в Стрільця, а це буде 22 листопада, все змінюється кардинально. Замість глибини – відкритість, замість контролю – довіра, замість очищення – пошук сенсу. Після внутрішніх бур Скорпіона прийде потреба вдихнути на повні груди, відчути свободу, побачити в усьому перспективу. А цього листопада додається ще відчутний момент. На річному графіку бачимо, до 8 листопада сприятливий період, а потім з 9 по 29 ретроградний Меркурій. Але спершу про цей сприятливий відрізочок. Починається місяць зі зростаючої фази місяця, яка триває до повні 5 листопада. Зростаючий місяць рекомендується старти проєктів для успішної реалізації і розвитку. Головне – обрати сприятливий день. Бачимо, що найближчі такі дні в кінці жовтня 30 числа, лише після 14:20, 31 жовтня після 18:00, а в листопаді 1 числа або 2, окрім 17:16, 17:40. Якщо у вас є потреба почати щось нове, то рекомендую вам максимально використати саме ці дні, адже наступний сприятливий час в зростаючий місяць буде не раніше, як за 4 тижні. Щоб завчасно спланувати свою діяльність, використовуйте астрологічний календар. Придбати друкований календар на 2026 рік можна за посиланням в описі під відео. Там залишу посилання і на мобільну версію. 5 листопада о 15:19 за Києвом буде точна фаза повного місяця в практичному Тельці, після чого він буде спадати. До речі, це знову буде супермісяць, він в перигеї орбіти, тому ближче до Землі і здається більшим. Традиційно, в точний час повні запрошую вас до спільної медитації, адже в цей час примножується все, що ми робимо. В календарі ми бачимо, що є ще кілька сприятливих днів для важливих справ після повні, тобто вже в спадаючу фазу місяця. 6 листопада до 16:50 та 7 листопада. Для старту справ вони не дуже підійдуть, але це можуть бути важливі покупки, особливо 6 листопада, коли місяць в Тельці. Це чудова можливість придбати щось надійне, практичне та довговічне. В кого там ще немає зимової куртки чи взуття.
Також це можуть бути, наприклад, меблі. А для таких глобальних покупок, як нерухомість, обов'язково потрібно враховувати особистий прогноз, аби він теж мав сприятливі показники. Або важливі зустрічі чи поїздки, особливо 7 листопада з місяцем в Близнюках. Ретроградний Меркурій з 9 листопада. Як і Сонце, він охопить ті ж два знаки – Скорпіон та Стрілець. Але це буде зворотній рух по них. Виглядає так. Меркурій йде собі рівненько за часовою стрілкою знаком Стрільця, куди зайшов 29 жовтня. А потім в 7 градусі він ніби зупиняється, після чого ми бачимо вже зворотній рух планети проти часової стрілки. Таким чином він проходить вже пройдений шлях і навіть знову повертається в Скорпіона 19 листопада, доходячи таким чином до 21 градусу. А потім знову призупиниться і 29 листопада повернеться назад у прямий або директний рух гороскопом. Таким чином, Меркурій вже втричі пройде той самий відрізок з 21 градусу Скорпіона по 7 градус Стрільця. Що нам дають ці градуси та знаки? Якщо ви знаєте свій гороскоп, тобто натальну карту, і бачите в цій зоні будь-які планети, то це означає, що Меркурій втричі пройде з ними в аспекті з'єднання, втричі їх включить своїм впливом. Три шанси. Звичайно, це потрібно дивитися індивідуально. І у форматі YouTube-відео неможливо надати всім особисту консультацію і прояснити всі моменти гороскопу в індивідуальному порядку, адже кожен з нас окремий всесвіт. Однак я можу підсказати лише по Сонцю, яке незалежно від року і часу народження знаходиться в плюс-мінус тих же градусах. Отже, хто народився з 13 по 29 жовтня, той має сонечко в згаданому проміжку, а отже Меркурій пройде по ньому тричі, спочатку в прямому русі, потім в ретроградному і знову в прямому. В цьому циклі спершу з'явиться ідея чи тема, потім відбудеться її переосмислення й уточнення, а наприкінці остаточне прояснення та інтеграція досвіду. Оскільки це сонце, то процес стосується самовираження. Людина може тричі переосмислити, як говорить та проявляється. Та незалежно від гороскопу, ретро-Меркурій має вплив на всіх, і рекомендації стосуються кожного. Меркурій відповідає за інтелект, спілкування та обмін інформацією. Під час його ретроградності соціальні процеси сповільнюються, можливі затримки, непорозуміння чи технічні збої. Не варто поспішати зі стартами нових проєктів, підписанням угод чи важливими покупками. Краще завершувати, переглядати, аналізувати й упорядковувати. Це період внутрішньої тиші, коли важливо сповільнитись, перезавантажити мислення і виправити те, що потребує корекції. З 9 по 18 листопада ретроградний Меркурій рухається в Стрільці, допомагаючи переосмислити наші переконання, знання й цілі.
Старі ідеї можуть втратити силу, натомість визріває нове бачення. А з 19 по 29 листопада він переходить в Скорпіона, спрямовуючи увагу всередину, до глибинних мотивів, чесних розмов і очищення від психологічних чи інформаційних зависань. Це час звільнення від зайвого і оновлення внутрішньої ясності. Спробуйте свідомо прожити цей період та дотриматися всіх рекомендацій, застережень і завдань. Вам сподобається. Якщо під час ретроградного Меркурія виникне невідкладна потреба для важливих справ, попри всі рекомендації, то в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова ви завжди знайдете дні виключення. Їх ви можете використати для справ за умови, що вони не чекають грудня. Прямо в серці ретроградного Меркурія 20 листопада буде новий місяць. І про цю важливу подію на нашому каналі розповість вам Олена Осипенко. А щоб не пропустити нові відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте на дзвіночок. Також поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Всі ці дії допомагають розвитку українського контенту на Ютубі. Всіх, хто хоче навчитися розбиратися в астрології, у власній карті, у картах близьких чи клієнтів, запрошую до школи астропсихології Олени Осипенко. Можете почати з безкоштовних вступних уроків, посилання під відео. А коли прийде сприятливий час, вступити на онлайн-курс і навчатися у власному темпі. Це відео виходить напередодні Геловіну 31 жовтня та Дня всіх святих 1 листопада. В нашій традиції цей час теж особливий – ніч Велеса, коли вшановують предків і світ живих наближається до світу духів. Запалюють вогонь, звертаються до Велеса, покровителя мудрості, магії, достатку та потойбіччя. Очищуються, гадають, проводять ритуали переходу в темну пору року. Ця енергетика співзвучна Скорпіону, знаку трансформації, відродження та містичного зв'язку між світами. Відомим символом Геловіну є ліхтарик з гарбуза з вирізаною пичкою. Вважається, що залишений він біля будинку буде відганяти злих духів та іншу нечисть. Розглянемо гороскоп Геловіну 31 листопада. Я вирішила взяти за умовний час для цього гороскопу захід сонця в Києві. Це буде близько 16:30. На що я звертаю вашу увагу в першу чергу, то це на з'єднання Чорного місяця, Марсу та Меркурія, про які зараз гуде весь астрологічний куточок інтернету і який впливає ще з середини жовтня. Вони ж в напружених опозиціях з Ураном та в квадратурах з місяцем. Що все це значить? З'єднання Чорного місяця, Марса та Меркурія створює сильне напруження, ніби всередині закипає все, що ми зазвичай стримуємо. У поєднанні з опозицією до Урана і квадратурою до місяця це дає вибух емоцій, різкі слова, несподівані конфлікти.
Але на вищому рівні цей аспект – момент пробудження свідомості. Замість реагувати імпульсивно, ми можемо побачити свої тіні, розпізнати, що саме в нас тригерить, і вивільнити стару напругу без руйнування. У контексті Геловіну це виглядає символічно – зустріч із власною темрявою, щоб прийняти її і повернути собі силу. Важливо підмітити, що згадане з'єднання входить і в гармонійну фігуру. Великий трикутник з планетою великого щастя Юпітером та Сатурном і Нептуном у з'єднанні. Це допомагає трансформувати напругу у мудрість, віру та внутрішню силу. Усе, що здається хаосом, насправді веде до зростання, якщо діяти свідомо, з довірою і відкритим серцем. Друзі, а я пропоную відкрити своє серце чарівним пухнастикам. Ми зараз шукаємо дім вже двом кішечкам. Чорнявій, з якою вас вже знайомила, їй близько 2 років. Вушко має таке від народження. А сьогодні знайомлю з такою красунею, якій близько 1,5 роки, і вона також має цікаву зовнішність. Обидві дівчинки дуже лагідні, спокійні, муркотливі, до лотка привчені, стерилізовані та здорові. На екрані контакт, якщо вам приглянулася котрась з красунь і ви готові стати для неї родиною. Також прошу поширити інформацію серед друзів та рідних. Поки ми шукаємо родини пухнастим, вони перебувають на платній перетримці, тому нам потрібна і фінансова підтримка. Якщо це відео було для вас корисним, найкращою подякою стане донат на банку. Відскануйте QR-код та є реквізити в описі. Дякую за перегляд відео до кінця, лайки та коментарі. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!